Всіх вітаю у себе на кухні. Сьогодні я хочу приготувати курячі крильця. Я хочу їх запекти за допомогою однієї з моїх машинок Ninja Air Fry. Залишайтеся зі мною і побачимо, що з того вийде. Я купила дуже велику упаковку курячих крилець. Мій чоловік їх обожнює. Це я купила в магазині Costco. Ціна за кілограм 2 фунта 79 копійок. Тут я маю кілограм 886 грамів. Я думаю, що я їх всіх замариную, але запікати я їх всіх не буду зараз, бо це буде забагато. Нехай вони половину запечу, а половину залишу, нехай лежать замариновані. Покажу вам, як вони виглядають. Ось так вони зложені всі курячі крильця. Достанемо одну. Бачите, досить такі гарні, кінці обрізані, бо деколи є ще з самими кінцями, то я їх обрізую. Ці гарні от кінці обрізані. Я зараз їх добре промию під водою і тоді вже буду маринувати. От я їх всіх добренько помила і чуть-чуть так промокаю бумажними салфетками, ніби чуть-чуть висушую їх, просушую. Після того, як просушила, я солю. Так, добре посипаю солью. Додаю перцю. Це за смаком, перцю за смаком. Ми любимо перчене, тож я додаю багато. І трошки копченої паприки. Небагато. Ну, як небагато? Получається, що багато. Зовсім трошки оливковою олійкою. Відкладаю все і змішую. Змішую, добренько вимішую добряче. Олії, я казала, зовсім трошки, може одна ложка на все це м'ясо, на всі ці крильця. Коли воно добре перемішалося, залишаю. От я це все так і назад поставила в оригінальну упаковку, бо це добре велика упаковка, добре помішати в ній. От, коли я це все добре помішала, вимішала, тоді залишаю на 15-20 хвилин замаринуватися. Отже, я залишаю маринуватися крильця на 15-20 хвилин, а тим часом я хочу вам показати оцю весняну красу. Подивіться, що ми знайшли сьогодні під час прогулянки з мамою. Так, це котики. Це вербові гілочки, які розпускаються ранньою весною. У нас в Україні вони, як правило, жовтого кольору.
А тут ми знайшли, вони не коричневого, такого сіренького, але з домішками жовтого. Може, вони пізніше будуть трошки жовтіші. Я вирвала декілька гілочок, поставила, вони прикрашають будинок. Нагадують, що вже скоро весна. До курячих крилець я також роблю картоплю, щоб разом їсти. Я начистила 4 картоплинки і тепер буду їх різати на кусочки, щоб не були дуже маленькі, але такого середнього розміру. Картопельку нарізала на середні шматочки такого розміру. Бо як будуть дуже маленькі, то тоді вони запікаються і стають такі, якби дуже перепечені. І тепер додаю за смаком сіль, перець та червону паприку підкопчену. Отож я все посолила, підперчила зовсім трошки, посипала підкопченою паприкою і все ретельно розмішую. Також я додала пів ложечки олії соняшникової. Тепер настрою свою пічку. Включаю. На програмку вибираю Max Air Fry. Час 24 хвилини. 2 хвилини я буду прогрівати пічку без нічого. І 22 хвилини це буде час, скільки я випікаю. Температуру ставлю 210 градусів. Отож, погнали без нічого. Вона поки що пуста. І так, як я сказала, 2 хвилини я просто прогріваю пічку для того, щоб уже в теплу пічку поставити всі мої інгредієнти. Старт. Поїхали. Пічка вже чуть-чуть прогрілася, я відкриваю і починаю заложувати всі свої інгредієнти. На низ я накладую картоплю, але потім це все рівно все перемішається. Картоплю всю виложую, ну, а зверху ці стегенця. Не стегенця, а, вибачаюсь, крильця. Гарно їх розправляю. Вони будуть пускати сік, перемішаються і буде дуже смачно. Закриваю.
І продовжуємо випічку. В кого немає такої пічки Ninja Air Max, то можна використовувати звичайну духовку. Думаю, що підійде звичайна духовка, буде також дуже смачно. Протягом всього процесу декілька разів відкриваємо та перемішуємо наші інгредієнти. Не потрібно зупиняти процес, просто витягуйте шухлядку. Ось так от перемішуємо. Вже рознісся приємний запах по всій хаті. Продовжуємо. Вже все готове. Я тільки в кінці хочу, щоб воно було дуже хрумке. І поставлю ще на 2 хвилинки на програмку Max Crisp. Time. Час. Ні, мабуть, на 3 хвилинки. Досить буде 3 хвилинки. І температура тут 200, також 210 градусів. Отож, процес закінчився, дістаємо нашу і дивимося, що ми зготували. Подивіться, як гарно виглядають наші крильця. Вони припечені з усіх сторін, хрумкі, також картопелька. А який стоїть неймовірний запах. Я вже хочу їсти. Отож, накидаємо до тарілки та й приступаємо до їди. Всім смачного! Друзі, подивіться, що я ще придумала. Крильця я вже виложила окремо на тарілку, а до картоплі я вирішила додати трошечки часничку. Я видушу сюди трошечки часничку і приправлю цю картопельку. Буде ще смачніше. Буде так, як картопля по-селянськи. Надушила часнику. Зараз я це все перемішаю добряче і буду подавати до столу. А тепер подивіться, що у мене вийшло. Таку страву можна приготувати для всієї сім'ї на обід чи на вечерю. А також можна такою стравою частувати гостей, які до вас прийдуть. Так що пробуйте, експериментуйте і діліться своїми враженнями, що вийшло у вас.